Домашнє та гендерно зумовлене насильство «Знаю, запобігаю, впливаю». Тренінг із такою назвою влаштували у Хмельницькому. Одна з його учасниць – директорка міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька.
Хмельницький міський центр соціальних служб реалізовує дану тематику запобігання та протидії домашнього насильства. Як уже ви знаєте, що в Хмельницькому міському центрі соціальних служб налагоджена ціла система, є мобільна бригада протидії домашнього насильства і підтримки соціально-психологічної, є кризова кімната.
двадцяти двом активісткам з Хмельницького та Старокостянтинова розповідають про причини насильства та закони, які захищають постраждалого.
На жаль, в нашому суспільстві існують стереотипи про те, що домашнє насильство – це домашня е, приватна справа, також що е, жінка може сама, якщо це страждає жінка, може вийти з таких стосунків. І, власне, ми розвіюємо ці міфи, тому що дуже часто домашнє насильство якраз є через те, що існують різні соціальні норми, які толерують насильство.
Щорічно спостерігається зростання кількості звернень з приводу вчинення домашнього насильства, і за час повномасштабної війни, на жаль, така тенденція не змінилася. Те, що кількість зростає, свідчить лише про те, що домашнє насильство продовжує вчинятися, але тут є дві сторони медалі. Перша сторона може свідчити про те, що, Боже, з війною в нас збільшилась кількість, але насправді ситуація зовсім інша. Друга сторона медалі якраз свідчить про те, що систематичне інформування людей про дану проблему, про явище щоденний тихий злочин, я так називається домашнє насильство, має свій ефект. Тобто люди стають більш довіряти тим структурам, тим службам, які, власне, працюють з даною проблемою, і звертатися.
За словами Віктора Вальчука, зросла і кількість звернень до поліції з приводу домашнього насильства.
Наприклад, по Хмельницькій області, якщо подивитися статистику Національної поліції України, то за дві тисячі двадцять третій рік порівняно з двадцять другим роком зросла кількість звернень на двадцять чотири відсотки до органів Національної поліції.
Українське законодавство виокремлює чотири форми насильства – економічне, фізичне, психологічне та сексуальне.
За будь-які прояви сексуальної форми домашнього насильства настає одразу кримінальна відповідальність. Це однозначно злочин. Е, психологічне, фізичне та економічне тут можлива і адміністративна відповідальність, і кримінальна відповідальність. Найбільш поширена, звісно, люди можуть сказати, що фізичне, тому що це найбільш явне, тобто тілесні ушкодження. Але з досвіду практично можу сказати, що найбільш поширене – це психологічне.
Віктор Вальчук каже, найчастіше домашнє насильство розпочинається саме з психологічної форми. Це ігнорування, погрози, словесні образи, приниження та шантаж. Людям, які стали жертвами, варто одразу ж звертатись до поліції. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.